Трамп оголосив проведення двадцятип'ятивідсоткових мит для Японії та Південної Кореї. Трошки подивившись в інтернеті, ми розуміємо, що у Японії до цього було двадцять чотири відсотки, стало двадцять п'ять відсотків, у Кореї було двадцять п'ять відсотків, залишилось двадцять п'ять відсотків. Тобто, що відбулося, для чого Трамп робить ці е, рухи і чи дійсно вони значать щось більше, аніж просто такий красивий заголовок, який звучить так, що Трамп оголосив нові мита?
Ну, дивіться, що зараз взагалі загальна економічна політика Трампа. Він зараз добивається реіндустріалізації Сполучених Штатів Америки. Американці хочуть більше, більше продавати на інших ринках, тому і по Китаю вони протискують, щоб був доступ до їхнього ринку, до Є С і до тих країн, які мають величезне позитивне торгівельне сальдо з американцями. Так? Тобто вимоги такі: або більше локалізуйте виробництво себе, або, ну, мається на увазі Сполучених Штатах Америки, або будуть для вас мита. Чому вони так роблять? Тому що в результаті деіндустріалізації Сполучених Штатів Америки вони починають втрачати і технологічне лідерство. Китай вже переганяють за багатьма ознаками їх. Технологічне лідерство – це втрата, втрата військового потенціалу, тому що без промисловості ти не повоюєш проти Китаю. А Трамп готує країну до конфлікту з Китаєм, це можна бачити по бюджету, який є. І тому, тому такі, такі претензії, тому такі тиск, в тому числі на партнерів, тому що е, американцям е, потрібно більше виробництв на своїй території, е, їм потрібно більше технологій, наздоганяти Китай і готуватися до майбутнього конфлікту з Китаєм, який може настати достатньо, ну, в, в, в короткостроковій перспективі.
Угу. Але оця історія з реіндустріалізацією, вона ж така багатошарова. Там і інфраструктура, і великі інтереси, і в тому числі і звичайні американці, які страждають від цього процесу. От деякі видання пишуть, що Трампа була схожа тактика е- в дев'ятнадцятому році, де американські компанії, які імпортують сировину або комплектуючі, змушені платити більше, і це підвищує собівартість продукції в С Ш А. Е- і, ну, начебто воно в тому, в той раз не призвело до такого ефекту, який е, Трамп хотів. Але чи він повторює взагалі тактику, чи ця тактика нова? І чи дійсно вона призведе до того, про що ви кажете?
Ну, давайте так. Байден не скасував ці мита.
Тобто це політика Сполучених Штатів було. І друга хвиля підняття мит проти Китаю зробив не Трамп, зробив Байден, якраз коли йшов зі своєї посади. Це вже третя хвиля в дійсності. Тобто це політика Сполучених Штатів Америки. І не треба думати, що це тільки Трамп вигадав. Вони бачили цю небезпеку, тільки у демократів були інші, інші інтереси, це більше глобалістський капітал і так далі. Ті, хто, знаєте, це такі горі-економісти, які говорять, що одразу ж там підняття мит при, призведе до зростання цін і так далі. Так, тимчасово зростання цін може бути, але вони як політика така? Чим більше ти виробляєш товарів на території Сполучених Штатів Америки, відповідно, і ціни падають. Тобто це ефект, ефект масштабування виробництв. Так? Чим більше виробляється на території Сполучених Штатів, чим більше людей мають е, стабільну роботу в індустріальному секторі, тим більше у них і купівельна спроможність зростає. Людина, яка е, живе на мінімалку е, і працює в Walmart, торгуючи, е, торгуючи е, китайськими товарами, якраз і була, отримувала мінімальні можливості для купівельної спроможності. А коли вона переходить в інший сектор економіки, вона значно збільшує свою купівельну спроможність. Так, це не швидко відбувається, але вони послідовно обстоюють таку політику і будуть і далі обстоювати, намагаючись таким чином перетягнути промисловість Сполучених Штатів Америки, хитнути Китай, тому що він неодмінно буде стикатися з е, проблемою перевиробництва у себе на території. Це означає, що і хитнути можна Китай економічно, а це їхній суперник, який не приховує те, що він хоче бути гегемоном. Тому вони послідовно і будуть так робити. Тому сказати, що це була особиста ініціатива Трампа і так далі, це неправда. Байден це теж підтримував. Він і виділяв величезні кошти на програму перенесення виробництва з Тайваню, з Південної Кореї, виробництво процесорів, високих, високих технологій і так далі. Але у Трампа, у Трампа якраз в першу чергу упор на реальний сектор економіки. От дивіться, одна з причин, наприклад, чому от у нас часто, знаєте, скаржаться, а чого нам ракети «Петріоти», наприклад, затримують і так далі. А це теж проблема деіндустріалізації Сполучених Штатів Америки. Тому що промисловість легко втратити, а потім її спробують зібрати. Чому? Тому що це інвестиції, це навчання людей, це новітні технології, дослідження і так далі. Чи можуть вони забезпечити, наприклад, всіх своїх союзників ракетами «Петріот»? Велике, велике, велике велика загадка в цьому випадку. І тому вони спрямовують усі зусилля. І новий бюджет, який от ухвалений був нещодавно, який е, Трамп ніжно називає великий красивий закон, ну, звичайно, піарники у нього гарно працюють, який спрямований на розширення, е, розширення військового бюджету, там до трильйона, він більше навіть трильйон сто, сто мільйонів, якщо я не помиляюся. Тобто це нова гонитва озброєнь. Далі знижуються податки на людей, вони знизили податки, скасували багато, багато тих програм, які запровадили попередня адміністрація Обами та Байдена. Це фактично, якщо так от умовно подивитися, я подивився на структуру їхнього бюджету, що вони хочуть зробити. Логіка така, як робив Рейган в вісімдесяті роки. І тому вони будуть це послідовно обстоювати, і у них в дійсності багато успіхів в цьому напрямку є.
Угу. Просто, знаєте, атмосфера цих мит трампівських і байденівських, вона трошки різна. Ну, як мінімум, зчитується так, що Трамп і використовує це, як, знаєте, така дубинка з погрозами, а Байден радше як скальпель, балансуючи з цією дипломатією, інвестиціями, різними програмами.
А тому що часу немає. Тому що часу немає. Трамп готує Америку до війни з Китаєм. Тому що, дивіться, є і, там питання, яка, яка вага економіки, наприклад, Китаю, е, яка сильно зросла за останній час. Е, і тому вони терміново це роблять. Ну, звичайно, тут, е, тут звичайно, є специфіка характеру самого Трампа, так, який звик достатньо агресивно вести перемовини. Але у них і часу в дійсності немає. Конфлікт з Китаєм, він досить, я вважаю, що неминучий, тому що зараз ситуація нагадує ситуацію перед Першою світовою війною. Накладається багато, багато факторів. В першу чергу криза перевиробництва. Це означає, що Китай зараз нема куди, куди збувати свої товари. Якщо Китай зараз обвалюється, це означає, що він внутрішню свою нестабільність буде переводити на зовнішній контур. Тобто треба, потрібна війна для перезапуску економіки, або потрібна для того, щоб перебудувати світ. І тому вони це швидко намагаються це робити. Ну, зі специфікою Трампа, так, ну, у нього таке, така, така тактика. Спочатку наїхати на всіх, а потім дивитися, хто приходить. Дивіться, він же запровадив ці мита, а вони що ж перевіряють, а хто прийшов до них домовлятися? Якщо ти прийшов домовлятися, це означає, що ти наш союзник потенційній війні проти Китаю. Якщо ти так мляво якось домовляєшся, значить там сидить Китай. Якщо ти зовсім не домовляєшся, значить ти точно прихильник Китаю і точно не наш союзник. Тобто там багато в дійсності, в дійсності цілі, які вони запроваджують, які роблять, це тактика перемовин, в тому числі, тому що да, перемовини часто починаються не для того, щоб досягнути якоїсь угоди, а в тому числі, щоб протестувати, зібрати інформацію, а що в дійсності відбувається. От, наприклад, після мит, які були запроваджені в перший термін Трампа, а потім підтримані Байдена, Китай же зрозумів, що буде накат. І вони підготувалися, вони зайшли, наприклад, в, в Канаду, в Мексику, <laughs> в, в зону вільної торгівлі. І тому фактично продавали на американському ринку китайські товари, на яких просто шильдик був або канадський, або мексиканський.
Угу.
І це одна з причин, до речі, наїздів на Канаду і на Мексику і так далі. А так ми бачимо послідовну політику витиснення Китаю. Це стосується Панами. Оцей саміт БРІКС, я, я чув про це, згадувалось, якось млявенько він прийшов. Ви побачили, щось не, не, не так все, не так все бадьоро було. А чого?
Да.
Ну, тому що, тому що Трамп спочатку всіх попередив. Хто там почне вякати проти долара, так, одразу ж влупим мита. І ви бачите, щось вони притихли, вже ніхто альтернативу долара не створює, клірингові системи і так далі. А от почитайте, що вони заявляли, коли вони робили цей, коли на попередніх цих самітах БРІКСа.
Так, так.
Сі Цзіньпін чогось вирішив не з'являтися на саміті БРІКС. Ну, тому що тиск є, тому що відтісняють і так далі. Тому, тому ситуація так от виглядає, не просто, знаєте, оце у нас, знаєте, такі достатньо звужене бачення того, те, що робить Трамп. А він, він в дійсності послідовний у всіх своїх починаннях.
Да, і ви вже тему БРІКС, в принципі, вичерпно прокоментували, там і казати, в принципі, нема чого. Цей клуб по інтересам як зібрався, так <laughs> і розібрався.
Да, ну він ще зверху сказав, то там ще буде вякати щось, ще, ще накинемо ще мита.
Так, так.
Так, так що, ну я вам говорю, він готує, готує світ і Європу, в тому числі до, до військового конфлікту. І вони бачать цей військовий конфлікт, вони переозброєння запускають величезну програму. Тим більше, що Україна показала, як цей військовий конфлікт може бути. Ну от те, що от Малюк зробив на території Росії, коли перебили третину, третину авіації стратегічної, це ж, знаєте, здригнулися і американці. А вони подумали, а що буде, якщо у нас таке буде?
Угу.
Ну от китайці сою вирощують біля бази. А що вони там роблять? А й уявіть собі, наприклад, як можна, виявляється, знищити тихоокеанську, тихоокеанське угруповання. Ну, наприклад, авіаносець разом з, з кораблями, які поруч з ним пливуть. Ну от, пливе навколо них там тридцять кілометрів, припустимо, суховантаж, так? Або десять суховантажів на, під різними прапорами. Відкривається паливо, звідти вилітають шахеди.
Тисяча штук, дві тисячі штук, треба десять тисяч. Китай наштампує десять тисяч. Чому? Тому що індустріальна база є. Вони це можуть зробити. І тому а, вони вже прораховують всі ризики. Активно зараз накачуються зброєю, в першу чергу, Філіппіни. Це один з а, майбутніх і можливих а, ударів з боку Китаю, тому що Філіппіни такий плацдарм американський. І багато чого в дійсності відбувається. І оці а, перерва постачання зброї Україні, це теж пов'язано з переглядом а, запасів, а що у нас є, що треба виробляти, де нам треба а, перекинути, перекинути ресурси. Це ж стосується не тільки України, там багатьох країн в дійсності а, зачепило. Тільки у нас, знаєте, думають, що світ крутиться ті, виключно а, навколо України.
Угу. Е, ну, от ми говоримо саме про конфлікт чи про повномасштабну війну. От готуються до конфлікту, до зіткнення локального, чи все ж таки до повномасштабної війни? Бо повномасштабна війна між двома ядерними державами.
А війна України проти Росії, у Росії, точніше, проти України, показала, що це не є стримуючим фактором. А хто сказав, що, от, наприклад, знову-таки, я повертаючись до спецоперації, яку показала Україна, а хто сказав, що от, що ядерна зброя матиме таке велике, величезне значення? Хто це сказав? Ну от приїжджає вантажівка біля шахт, наприклад, ядерних, вилітають дрони, невідомо звідки, так? І руйнують там всю інфраструктуру. А проти кого ти будеш застосовувати ядерну зброю? Так що в дійсності війна то сильно помінялася. І в Україні Україна це продемонструвала, що асиметричними діями можна багато чого міняти. І е, відбулася демократизація зброї. Даже е, такі країни, які ну, мають невеликі бюджети, можуть, виявляється, ефективно працювати проти ядерних країн. А Китай, маючи, е, Китай, Китай, маючи величезну цю індустріальну базу, може вести війну в декількох, декількох місцях асиметрично проти Сполучених Штатів Америки. От те, що сказав Ван І, коли він фактично, ну, от, з європейцями те, що рознесли там газети, що а ми не дамо програти Росії, тому що ми не хочемо, щоб, щоб американці нами зайнялися. Це вони чітко розуміють, про що йдеться, і вони чітко бачать, що ситуація та не така райдужна, як вони хочуть показати. Війна може мати не такі, отакі от зіткнення, знаєте, от пряме. Просто різні точки будуть вибухати. Різні точки, торгівля може навіть не припинятися між США чи Китаю через інших країн і так далі. Але глобально, глобально тут воно вибудовується. Але добра новина, добра новина, що а, в цій конфігурації конфліктів глобальному, який а, насувається, Росія тут найслабша ланка. І не виключено, що якраз Не виключено, точніше, висока ймовірність, що захоплення ресурсів Росії – це буде головним призом для майбутнє, для, ну, в, в якості війни, там, ну, в якості призу і, за, і в якості закінчення війни.
Угу.
Тому що коли всі захоплять, ну, будуть, знаєте, їсти, є, є ж величезний пиріг, там можеш його гарно поїсти. Ну, можете задовольнитися на цьому.
Лавров сьогодні, до речі, сказав, що Росія готова забезпечувати для Ірану збагачення урану на рівні, достатньому для мирної ядерної програми. Ну, за вашою посмішкою я розумію, що ми розуміємо <laughs> однаково цю ситуацію, ці слова, але трошки зараз відійду від цієї теми. Ми бачили, як обіймалися і цілувалися, ну, умовно кажучи, Маск і Трамп, і ця любов з часом зникла, ну, тому що дві такі постаті, вони не могли не, не сконфліктувати, і це наростало, наростало, і прийшло до того, до чого прийшло. Так от я веду до того, що оця заява Лаврова, наприклад, політика Росії в останні тижні або місяць, заяви Трампа, чи ми бачимо схожий патерн от у відносинах між Маском і Трампом, і Трампом і Путіним? Чи увірветься оцей терпець, тому що оця взаємна любов, ну, так чи інакше, вона колись та повинна перерости в конфлікт, тому що росіяни, вони відступати не хочуть і прямо вже таким текстом, мабуть, Сполученим Штатам і кажуть.
Ну, давайте так, все ж таки відносини Маска і Трампа – це інша історія. Так, знаєте, я одразу ж говорив всім, що там ненадовго буде. Ну, це, це just business. Тобто, знаєте, вони, знаєте, є таке написане правило влади, жодна людина не може мати величезний доступ до першого тіла, який володів, наприклад, Маск. Коли сформувалося, він був людиною, який, ну, допоміг прийти до влади, так. І коли з часом сформувалася команда, ну, вони просто його з'їли політично, тому що, ну, навіщо їм тут конкурент, який ходить ще, е, нашіптує не те, що потрібно тим людям, які його оточують, тому що у всіх різні інтереси. Ось, і тим більше у них конфлікт по лінії пішов скасування субсидій на електромобілі, тому що Трампа позиція, що цього не повинно бути. У них ставка на традиційні, на традиційні енергоносії, так? І він багато чого там скасував. І тому я б тут не говорив, що там природа, тут однакова природа. А з Путіним трохи інша історія. Вона пов'язана взагалі з давньою американською забавою, це рятувати Росію останні сто п'ятдесят років. Чому? Тому що Росія зручна, зручна країна для Сполучених Штатів Америки. Нічого не виробляє, нічим конкурувати не може, але створює, створює проблеми. А коли створюються проблеми, то що потрібно? Людина, яка буде вирішувати ці проблеми, тобто Сполучені Штати Америки. Це знаєте, як В дев'яності, от знаєте, була така історія, коли приходив спочатку перші рекетири приходили до підприємців, і вони лякали там людину, там, да, ну такі погані були хлопці, або добрі, тут в залежності від ситуації. А потім приходила охоронна фірма, яка, може, входила в ту саму, в ту саму угруповання, тільки вони пропонували свої послуги з, з охорони. І брали гроші, в принципі, такі самі. Так і тут така ситуація. Росіяни створюють небезпеку, наприклад, для Європи. Європейці змушені, в тому числі, йти для, за допомогою для Сполучених Штатів Америки. І є, виникає залежність. Далі росіяни, далі американці крутять вже Європою в своїх інтересах. Але тут вже ця система зламалася. Та? Чому? Тому що у Європи є Україна, яка в дійсності сама може забезпечити багато гарантій безпеки, так? І забезпечити багато чого іншого. І тут ламається оця конструкція. І тому на даному етапі, на даному етапі поки що є залежність, поки що є, знаєте, цей фльор. Поки що, ну, Трамп в дійсності поміняв багато в політиці демократів Байдена і Обами, але він досі продовжує слідувати у цій русофільській лінії, яка бере традицію, як я вам сказав, що сто п'ятдесят років тому, коли вони вперше рятували царську Росію від голоду. Ось, тому що, ну, в принципі, таку політику провадив і Обама, і Байден, коли вибачили росіянам Грузію, так, і вибачили Крим і бійню на Донбасі. А хто з ними зустрічався, хто з Путіним зустрічався після, а, після Грузії і легітимізував фактично захоплення? Обама. А хто після Криму і бійні на Донбасі збитого літака а, зустрічався? Обама зустрічався. А хто архітектором цієї зовнішньої політики був? Байден. А хто вибачив бомбардування Сирії? Те саме було. А хто наклав ембарго на постачання зброї Україні разом з європейцями і товарів подвійного призначення? Що нам навіть, ми не могли навіть, вибачте, ці двигуни та комбайнів купити, наприклад, в Європі, або трансмісії не могли взяти а, для того, щоб будувати власні броньовики. Тому тут це давня політика, і тут він поки що знаходиться в цій, цих ілюзіях, але вже, вже давно вже не так все солодко для росіян. Ну, наприклад, ви проговорили про це, про Іран.
Так.
Так американці з Ізраїлем вже говорять, навіщо ви там потрібні? З Сирії їх витурили, так? З Ірану теж зараз витурюють, тому що ядерна зброя і пороговість Ірану потрібні в першу чергу Росії, тому що їм потрібна гарна війнушка на Близькому Сході. США це не потрібно. Ізраїлю цікаво, щоб не збага... <laughs> яке збагачення Ірану, урану. Вони хочуть бачити конкретику, як Іран висаджує в повітря ті об'єкти, на які вкаже Ізраїль, причому в присутності фахівців Ізраїлю та американців. От що їх цікавить. І ядерний статус не потрібен Китаю. Нафта потрібна іранська, а ядерний статус теж не потрібен. Тому, звичайно, що росіяни намагаються продати свої послуги, які вже ніхто, ну принаймні на Близькому Сході, вже не потребує. І це теж обрізає їм щупальця. Далі, бачите, Кавказ, те, що відбувається з Азербайджаном, це ж ознака більш глобальних процесів, які відбуваються. Вірменія з Азербайджаном зможуть домовитись без Москви. Росіян витискають з Кавказу, натиснуть, тиснуть по Середній Азії, у них скорочується вплив, де, де тільки можливо. І активна, і це завдяки активній позиції діючої адміністрації.
Угу. Ну, а взагалі-то такі заяви Лаврова про е, чутливу для Трампа тему е, Ірану та е, Урану, е, який Трамп тільки відбомбив цю всю історію, а тут Росія піднімає голову і каже, ну, ми там можемо щось якось вам це е, докупи це з'єднати з перемовним процесом, з останніми заявами Трампа, з тим, що його вже, ну, так м'яко покусують, критикують власні медіа. Ну, це ж до чогось іде, або просто, ну, не йде, або воно стоїть на місці.
Ну давайте, Ізраїль зараз гегемон на Близькому Сході. Він контролює повітряний простір Ірану. Що хоче, куди хоче, туди й літає. Кого хоче, того і вбиває. Навіщо там Росія? Американці якраз показали, що завдяки бомбардуванням, що готові, готові застосовувати силу. І це дуже добре в дійсності ознака, що вперше за двадцять років вони продемонстрували, що шериф все ж таки готовий комусь голову відірвати. Ну, для підтримання світового порядку. Правда, вже трохи запізно, тому що двадцять років оцієї ялової політики, коли перед цим вибачалися і вибачали, удавали, що Іран начебто робить мирний атом, ось, і там угоди з ними були різні, там вони могли це робити безперешкодно фактично. Та це закінчується. І тому я не думаю, що Ізраїль дозволить так просто, ну, заплющити очі на те, що відбувається. Я думаю, що вони будуть тиснути і ставити перед фактом американців, що вони повинні їх підтримувати.
Угу. Пане Тарасе, було дуже цікаво з вами поспілкуватися, як завжди. Спасибі, що приділили свій час, і гарного, тихого, спокійного вам вечора.
Дякую вам також.
Спасибі, спасибі. Тарас Загородній, політолог, долучався до нашого ефіру.